Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Запрошую вас шити сьогодні зі мною оцей ляльковий комбез. Я буду шити на лялечку Міні-Мія 23 см на зріст ця красуня, але в такий спосіб можна шити на лялечку на будь-який зріст. Я шила комбез з мікровельвету, він такий блакитний, дуже красивий. Комбез на підкладки, застібається позаду на кнопки, ось тут. От, має кишеньку і манжети понизу. Ось такий нескладний, от, але виглядає досить цікаво. Зараз я вам покажу, як там з вивороту, і почнемо шити. Ну і ось так виглядає комбінезон з вивороту. Бачите, в мене тут підкладка і попереду, і позаду. Ось так зроблено. Всі шви обметані, ось так. Оздоблювальні строчки, гудзички, ну, все як треба. Тканину я раджу вам взяти бавовняну, вона простіше в обробці і не сипеться, не так сипеться по зрізам, бо детальки такі маленькі, і потрібно, щоб тканина була слухняна, щоб ви отримали задоволення від пошиття. Ось так. Ну, сподіваюсь, я вас зацікавила і почнемо. Ось мої деталі крою. Це передня частина, <clears throat> дві деталі. Це спинка, дві деталі. Це підкладка, підкладка спинки і підкладка переду. Дві деталі ось такі, це манжети. Їх потрібно буде запрасувати ось так навпіл. І смужечка – це для того, щоб зробити бретельки, на які буде застібатися комбез. Деталей небагато. Ну і, по-перше, перше, що ми будемо з вами робити, це, як я вже і сказала, потрібно запрасувати отак навпіл деталі манжетів. Ось так попрасували обидві. Ось цю деталь потрібно буде скласти ось так до центру. Ось так. І ще ось так перегнути навпіл. Ось так. І прокласти потрібно оздоблювальні строчки ось тут одну вздовж краю і другу вздовж краю. Так, ця смужечка для двох бретелей, тому вона така довга. Ми потім розріжемо з вами.
Після цього потрібно скласти лице з лицем по середньому зрізу, по центру, ось так, це перед, і прокласти строчку на 5 мм, ось так, і обметати цей шов. Це потрібно зробити і з передніми частинами, і з спинкою. Ось так прокласти строчку, ось так на 5 мм, і обметати цей зріз. Після цього потрібно розгорнути перед, ось так, і прокласти строчку на 1 мм від існуючої. Але не до кінця, а десь ось, ну, ось так от. Тобто тут починається закруглення, а ми не доходимо до нього десь, ну, пару сантиметрів, ось так. І попереду, і по спинці також прокладаємо строчку ось так, не доходячи до закруглення пару сантиметрів. І ще серед деталей крою в нас є кишеня. Я вже тут, бачите, все понамальовувала, як я буду тут підгинати ці припуски. <clears throat> Поверху в мене сантиметр, і на всіх боках я припуск зробила 7 мм. Перше, що потрібно буде зробити з кишені, це підвернути отак вверх і прокласти строчку, мабуть, міліметрів на 5. Після цього потрібно ось так попідгинати всі припуски по бокам і по низу. От, і зафіксувати це тимчасовою строчкою, ручними стібочками. Ось так складаємо гарненько, щоб в нас вийшла така кишенька. І прасуємо. Ось що в мене вийшло. Ось моя смужечка для бретелей. Ось так. Далі перед. Ось так виглядає. Спинка так само. Манжети запрасувала. Ось так. Ну і оформила кишеньку. Ось так. Понаметувала все, позакріпляла. Далі потрібно <clears throat> намітити, де буде кишеня розташовуватися.
Я її буду розташовувати ось тут. А ви можете вибрати інше місце, можна трошки вище, ось так зробити. Але мені подобається ось тут. Так, кишеня в мене одна, от, тому я її буду розміщати ось тут. Потрібно намалювати ось тут, провести лінію, от, щоб орієнтуватися, щоб все рівненько було ось так. Знайти середину кармана, тобто розмістити, щоб все було симетрично. Ось так. Після цього або голочками ми зафіксуємо кишеньку, або ниточками понаметуємо. І треба прокласти строчку оздоблювальну на 1-2 мм ось так від краю. Ось так. Ну і закріпляємо. Тепер беремо підкладку і обметуємо понизу кожну деталь, і деталь переду, і деталь спинки. Ось так виглядає моя кишенька. Ось так. Далі беремо нашу смужечку для бретелей, розрізаємо її і прикладаємо до переду, до деталі переду, ось так. Ось так, бачите? На 5 мм, ось тут, на 5 мм від пройми. Ось так складаємо, фіксуємо. <clears throat> Ось так. Другу деталь прикладаємо. Ось так. Теж фіксуємо. 5 мм від краю. Бачите, у мене тут по 5 мм. І треба зафіксувати на машинки бажано от, ці бретелі. Після цього ми накладаємо деталь підкладки, лице з лицем складаємо ось так. Всі зрізи ми вирівнюємо, заколюємо голочками, фіксуємо деталь підкладки, ось так, ось так. І з цього боку так само.
І прокладаємо строчку на 5 мм від краю по проймі, по верху і по проймі. І так само ми робимо з підкладкою і спинкою. Так само складаємо, фіксуємо голочками і прокладаємо строчку по проймі, по верху і знов по проймі 5 мм від краю. Ось що повинно вийти. Це передня частина, ось так, це спинка. Тепер беремо ножиці і потрібно в кутках, отут, в куточках вирізати зайве, ось так. Можна тут трошки підрізати. І тут. Можна і поверху трошки. Так, а тепер беремо ось такі ножиці і трошечки ми ось тут в проймах так вирізаємо, щоб краще воно викладалося. Ось так. Ну і спинку так само. Швиденько трошечки ось так, раз. І з другого боку. Або звичайними простими ножицями потрібно зробити, ну, декілька таких надсічок, щоб добре викладалося. Так, після цього ми складаємо ось так, лице з лицем, перед і спинку. Ось так, бачите? Ось так. Підкладку з підкладкою, а деталь переду з деталлю спинки. Ось так. Теж можна ось тут зафіксувати голочками, ось так понизу. Далі, тут, де в нас починається пройма, другу голочку можна поставити ось так. І прокладаємо строчку ось тут на 5 мм, тобто це буде боковий шов 5 мм, і обметуємо з одного боку і з другого боку. Ось так. Все вирівнюємо гарненько, 5 мм і обметали.
Ось так зараз виглядає комбінезон. Ось так я зробила бокові шви, обметала їх. І зараз ми будемо з вами займатися манжетами, низом штанців, низом комбінезону. Ми беремо ось цю деталь манжети, складаємо ось так лице з лицем, з низом, ось так, і прокладаємо строчку на 5 мм від краю. Обметуємо, далі відвертаємо ось так манжету вниз, ось так, і прокладаємо строчку на 1 мм від існуючої строчки. Тобто ми робимо оздоблювальну строчку, закріплюємо припуск, щоб наш манжет вже лежав як потрібно. Це потрібно зробити з обома манжетами. Ось що повинно вийти. Ось мої манжети. Бачите, оздоблювальні строчки. Ось так воно виглядає. І вже закінчимо з низом, а потім повернемось до верху. Потрібно ось так скласти шагові зрізи. Ось так. Вирівняти по низу з одного боку, з другого боку. Прокласти строчку на 5 мм ось тут від краю, ось так, і обметати цю строчку. Ось так виглядає зараз в мене комбінезон. Ось так. Тепер будемо працювати з верхом, з підкладкою. Потрібно вивернути ось так підкладку і попереду, і по спинці. Ось так. Витягти ось ці стрічечки. Ось так. Ось так. Все гарно, усі куточки ось так повитягати, щоб все було красиво. Можна вже вивернути на лице і сам комбез. Ось так. От. І нам залишилось із вами зовсім трішечки. Потрібно прокласти оздоблювальну строчку Поверху, ну, потрібно, по-перше, попрасувати ось ці всі шви, які ми зараз вивернули. Їх потрібно попрасувати. Після того, як попрасуєте, можна ще зробити, наметати, закріпити, щоб підкладку не було видно з лиця. Розумієте? От. А після цього ми прокладаємо строчку на пару міліметрів від краю по проймі, далі по верху, тут вже можна і на 5 мм зробити строчку, далі на пару міліметрів знов по проймі, далі ми переходимо на пройму спинки, далі вверх, можна на 5 мм, і закінчуємо там, де і почали на проймі. Ось так. Ось що в мене вийшло. Бачите? Я прикрасила комбез строчками такими. І залишається пришити застібку, це буде кнопочки в мене. І я буду прикрашати ще свій комбез гудзиками. Я пришию ось тут гудзички. Ось так. Можна ще пришити один гудзик ось сюди на кишеню. От. Ну і кнопки. Все. Ну і ось я пришила гудзики, пришила кнопки. Ось так. Ще потрібно закріпити підкладку. Тут буквально пару стібочків зробити. Ось тут. Щоб підкладка, ну, не висмикувалася. Ось так. З одного боку і з другого боку. Буквально пару стібочків. Ось так. І ще я пропоную вам взяти ось такий клей, і, ну, це для тканини, і обробити ось ці зрізи, ось ці, щоб тут вже не висмикувалось, не вилазили ниточки. Ось так. І все. Комбез готовий. Зараз я вдягну свою лялечку і покажу вам, як це виглядає. Ну і ось так виглядає моя красуня. Ось так попереду виглядає, ось так позаду. Я планувала цей комбез так, щоб можна було його вдягати без додаткового одягу під низ. Але тут достатньо місця вільного, щоб ще туди вдягнути або футболочку, або светрика, ну, що кому забажається. Ну, ось так, дівчатка.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви будете шити таку чудову річ. Нагадую, що придбати викрійку цього комбеза можна буде в магазині. Переходьте за посиланням, яке я залишу під відео, і повертайтеся шити разом зі мною. Також нагадую, що готовий одяг теж можна придбати, пишіть мені в інстаграм, і якщо ви мешкаєте в Україні, викрійку теж можна придбати в інстаграм. Тож пишіть, шийте і насолоджуйтесь життям. Чекаю вас на наступних своїх відео. Очікую ваших вподобайок, якщо вам сподобалось це відео. Залишайте свої коментарі і всього вам найкращого!